Дорогі друзі, можливо, раніше дехто ще не відчував всю міць європейського шляху, European Way of Life. І тепер ми разом, Україна і країни ЄС, зробили нашу міць очевидною. Чому це можливо? Бо ми поєднуємо принциповість та енергійність. Ми всі рівні у тому, що представляємо Європу, і добросовісні у тому, що кожен є лідером Європи у своєму конкретному житті. Ми не покладаємось на слова, ми діємо. Ми не пасуємо перед ворогом, ми стоїмо. Ми не втрачаємо час, ми змінюємось. І ми змінюємо. Європа завжди залишатиметься вільною, поки ми разом і поки ми дбаємо про нашу Європу, дбаємо про European Way of Life. Я дякую всім вам. Я запрошую всіх вас в Україну. Слава усім українцям і українкам, хто у бою. Слава Україні! Дуже дякую. Thank you so much.